Для знаходження якобіана обчислюють матрицю самовизначником юридичних тезів.
Значить, визначник ми позначаємо за допомогою істотного елементу змісту, тобто пошук. Беремо міношукач. Шукати треба, бо це ж сутність, істотна риса змісту. Шукати. Міношукач, наприклад. І знову там етикетку таку пишемо. <laughs> Визначник. А тепер беремо лілію, міноіскатель той, міношукач, і знову з'єднуємо все, як ми вже звикли. Парадоксально. Парадоксально — це значить, перше відкидаємо, що прийде до голови, а наступне щось таке, що повинно бути чудернацьким, залишаємо і йдемо далі зразу. Значить, лілія і міношукач, міноіскатель. Будь ласка. Ну-ну.
Лілія спіймалась на гачок визначнику.
У нас нема визначника, у нас є міношукач. Міношукач. Міношукач – це образ. Два образи треба звести разом, щоб дотик відбувся парадоксальним чином. Значить, міношукач, будь ласка, з лілією повинні так взаємодіяти зараз, як у мультфільмі. Нехай лілія літає, бігає, ходить, що завгодно робить, але вона парадоксально повинна. Що?
Росте лілія.
Лілія звичничок.
Це дуже дотепно, ви знаєте.
Зустрілась з Жуковіцем.
Дуже. А міношукач не росте? От, давай.
А міношукач
Ціле поле міношукачів ростуть. А серед них лілія так дивиться, нічого собі, говорить. Пельмешек. Знаєте, такий сибірський анекдот? Коли слон дивиться в дзеркало, а перед тим він вивалився в муці, в борошні. Так дивиться і каже, нічого собі пельмешек. Розвеселилися. Так отак треба складати все, що ви робите. Щоб було парадоксально. Щоб ви завжди могли сказати, от дотепно. Ну нехай міношукачі ростуть, висять, стрибають, з ліліями танцюють, нехай буде багато, мільйон. Засміялися? Далі, далі, нема часу, далі, далі, далі. Лілія пішла, це 11. Липа! З чим з'єднується, будь ласка? Люцифер! Липа і Люцифер. Люциферів може бути теж багато, тисяча. Лип, дерев, може бути теж скільки завгодно. Але це уявіть собі. Це буде називатися липа. Розумієте? Будь ласка, липа, квітуча, пахне. Липа, дерево. Бігає, бігає, бігає. Бігає навколо чого? Навколо Люцифера. Люцифер стоїть і нюхає.
Всі засміялись. Далі! Липа, швидко треба. Так, 01, 02, придумав. І засміявся, пішов далі. Розумієте? Давайте, давайте, гнучкість, еластичність своєї уяви треба випрацьовувати, виробляти. Розумієте? Треба дуже настирним бути. Прекрасне слово, настирне, таке просте слово. Інтенсивне слово. Ну давайте, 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 заходьтеся до наступної нашої образної пари створення. Як вона звучить? Це перше, липа вже відпрацювала, тепер ліпіту. Лід. Лід може бути як айсберг. Є таке прізвище, кажуть, айсберг. Значить, айсберг іде лід. Лід. Може бути це з холодильника, хто такий гурман, то нехай візьме це, будь ласка. Може бути це тоді, коли лідостав, наприклад, пішов там на Дніпрі нещодавно було дуже так, я б сказав, помпезно це відбулося в цьому році, так імпресія велика. Так, далі, значить, ми з чим це зв'язуємо? З ангелом, як я пам'ятаю, так, 13. Значить, лід і ангел. Лід візьмемо так, як я спочатку пропонував. Давайте, щоб усіх було однаково, спочатку. Айсберг. Айсберг і ангел. Ангел сідає на айсберг, відкидаємо зразу, бо це перше, що приходить в голову. А далі ми працюємо над цим образом фізично. Фізично. Що приходить до голови? Швидко, швидко. Але пам'ятайте, треба персоніфікувати. Тепер цей лід живий, розумієте? Живий. Він літає, він ходить, він кружляє, він може все робити. Персоніфікуйте.
Ангел розтопив лід.
Ангел розтопив лід подихом, так?
Піджарив.
Піджарив лід.
Облизує
Облизує лід. От що вони роблять, ці безбожники з ангелом, бачите? Він і облизує, він і підпалює. Це ж якось йому не властиво такі речі робити. Ну добре.
Ангел віддав серце.
Засміялися всі? До речі, вистачить, вистачить, все. Всі засміялися, значить добре, бачите? Ознака готовності нашої асоціації – це те, що нам хочеться посміхнутися. Все. Далі, будь ласка, тепер беремо, що у нас було? Фолкленд. Як ми позначимо це? З чим ми пов'язуємо? Лечо, що ще може бути?
Так острова, острова Фолклендські.
Острови я знаю. Але ж який образ ви берете тут? Лечо чи берете що?
Land, острів, земля.
Це ми вже знаємо. Ми кажемо, що ви взяли на 14. Л, потім крапка і Ч. Або Ж. Ложе. Або що?
Лижі.
Луч взяли, російське слово.
Луч російський.
Хочеться <laughs> дивна річ. Ну беріть собі, хоч німецьке, це ніякого значення не має. Будь ласка, якщо у вас буде там німецьке чи англійське, то теж гарно. Якщо вам хочеться, будь ласка. Значить, ви ото проміння, луч, пов'язуєте. Вибачаюсь? Луч з чим ви зв'язали? З чим зв'язали? З острову Фолкленд. То остров. Ви можете взяти на карті, можете взяти його живим, так би мовити. Тобто в океані. Там Фолкленд буде написано як на карті, але теж, так би мовити, живий острів, розумієте? Можете так взяти. Тобто, давайте застосовувати нашу фантазію повністю, як тільки ми можемо. І зараз, зв'язавши про себе мовчки Фолкленд з тим, що ми собі уявили для 14, або леч, або ложе, ложе може бути, ложе, ліжко, ложе. Прекрасно, є українське слово, воно мені зразу приходить чомусь, а комусь російське луч. Ну, якщо ви так хочете, будь ласка. Але здається, що краще все-таки ложе тут взяти.
Фолкленд сидить на ложі.
Фолкленд сидить на ложі. Ну, прекрасно, вже посмішка у багатьох людей. Тепер про себе, будь ласка, наступне. Лев. І що, будь ласка? Прошу пиво, прошу. Пиво ми з'єднуємо з <laughs> чим? З левом. <laughs> Це так смішно само по собі, що можна нічого не робити. Просто дати пляшку пива тому леву, і нехай він п'є. Далі. Далі, не треба робити, бачите, співпадає. Перша з парадоксальною. Перша, яка приходить в голову, бо такий матеріал нам видався. Далі, будь ласка. Значить, ми з'єднуємо життя і лом. Чи що? Ні? Лен, льон. Значить, ми з вами з льону того зараз зробимо ще його, з'єднавши з життям, щось таке, так? <laughs> Блакитний синій льон. І що ще? Життя, як ми позначаємо? Кожен про себе. Життя про себе, про себе, про себе. Можете використовувати що завгодно. Можете навіть взяти книжку Мопассана під назвою «Ла ві», тобто життя. Можете зробити щось інтимне, будь ласка, це дозволяється. Не затискайте свою психіку, з'єднайте льон з життям, дуже багато посмішок. Інтимна робота пішла. Прекрасно, далі. Тепер ми маємо йти далі. Ейфорії досить. Досить ейфорії. До вигоряння не доводьте. Нехай буде як, знаєте, затиснута ця пружина. А, далі пішли. Лев був, пиво пив. Щось було у льоні.
Далі. Распрямись ты, рожь высокая, тайну свято сохрани. Прекрасно. Далі йдемо. Що у нас там? Критерій і лом, хтось сказав.
Лом пішов на побачення з критерієм.
Лом, о, теж справи інтимні. Значить, лом і критерій. Як ми позначимо критерій? Давайте не поспішати. Перша дія – це позначення образу. Критерій є абстракція. Ну як можна критерію йти абстрактному тільки у Дюрінга і в антидюрінзі, як приклад, це було у Енгельса, до речі. Абстрактна жінка, там нехай каже і так далі. Щось дуже багато інтиму у нас. Давайте це припинимо. Так, значить, ми з вами зараз критерія з абстрактного критерію перетворюємо на малюнок, ідентично його уявляємо. Як це зробити? Критерій – це вимір, засіб вимірювання, розумієте? Ознака якась. Це мірило критерій. Як ми можемо це мірило якесь? Взяти метр, яким ото землеміри вимірюють, і буде критерій. Знову користуйтесь позначками, різними лейблами, отими, що на штанях бувають. Rifle, наприклад, або щось таке. От отже, давайте зараз уявіть самі, будь ласка, на будь-якому рівні, собі інтимно, там не інтимному, так, щоб була посмішка. Про себе швиденько. Два образи, два малюнки. Значить, перший малюнок який і другий який. Уявили? Все. Ніхто не поспішає.
Перший метр лом.
А ні, ми про себе. Про себе. Значить, лом і метр. Вже залишилось три у нас. Але ж я посмішок не бачив. Я не бачу бажання в очах у людей, які хотіли б дуже повідати всім нам. Щось дуже цікаве, парадоксальне. От хтось засміявся, бачите. Так. Лом і отой вимірювальний такий пристрій, знаряддя таке у землемірів. І на ньому написано критерій. Ну. Зробили? Я бачу, посмішки є. Але ще напруження є, теж обличчя. О, вже менше. Землемір іде, так? Або саме оце вимірює і лом. <laughs> Я таке уявив собі дивно. Ну що це? Це просто прекрасно. Ну все, вистачить. Правда часу? Скільки погаяли на того лома і на той, значить, критерій. Все, критерій. Закінчили і лома. З'єднувати з критерієм, все. Все. Далі у нас що? М. Лепітучай фаной. Макирі. Макирі, ей ти, лепітучай фаной. Що там? К. Луг. Лука. Так? З чим? І Мавра. Хто там малюватиме? <laughs> З Маврою. Мавра як виглядає?
Мавра то є дружина. Одним словом, це є жінка, новий тип жінки.
Ну, Новий тип, це шоста раса, так?
У Львові так, у Львові декілька пар живуть. Чоловік то мавр, а жінка то мавра.
Маври, маври. Ну добре, значить, беремо <laughs> просто жінку. Просто жінку і пишемо отут, отак от на ній, значить, мавра. Щоб вона у щось одягнена була. <laughs> Так, ну добре, пожартували й досить. Тепер, значить, ту мавру з написом мавра за жінку з'єднуємо з чим? З лугом. Так? Беремо луг, луки, і на тому роздолі, значить, ця жінка що ж робить з цим лугом, але не банально. Всі засміялися. Всі про себе, про це ну, хочете голос, будь ласка, будь ласка.
Повзе по-пластунськи.
Повзе по-пластунськи мавра, значить, на луці. Ох, хлопці! Ну, такі ж веселі. Ну і останнє це ліра і що? Ліра і коло. Коло ми з'єднуємо з лірою. Значить, ліра може вписатися в коло, це банально. А от що ще ліра може зробити з колом? Або коло з лірою? Ну, смійтеся про себе. Смійтеся про себе. Якщо дуже вже вдало і хтось хоче сказати, будь ласка. Все гаразд? Зробили? Так. Тепер хвилина на перегляд усього. Мовчки кожний собі переглядає і згадує, з чим було зв'язано зв'язання що там. Швиденько. Перевірили? Ще не перевірили. Дуже добре перевіряйте. От. І зараз ми розробимо спробу перевірити разом, що у нас під номером 3. Тепер не дивимося туди. Лі, ві, ту. Літак. З чим був з'єднаний? З фанатом. Та яким там фанат? З яким там фанатом? Там була мавра. Ні? От тепер я вам і наводжу приклад, як розтрощується конформізм. Дякую за увагу. Завтра ми продовжимо роботу над мнемоніком.